Забула показати наші замочені стейки, бо замочила і бігом побігла до Міккі. У нас сьогодні був домашній грумінг. Що я хочу вам сказати? Машинка супер. В черговий раз дякую вам, дякую і дякую. Легесенька, в руках дуже зручна, не тарахтить. Він спокійнесенько собі лежав. Ну, бувало, там трошки вибрикував. Ну, але взагалі він спокійнесенько собі лежав, Вова його притримував. Ми постригли лапки, вушка, пузіко, ну, під хвостиком. Коротше кажучи, ми все зробили абсолютно іграючись. Ніде нічого не закусювало, ніде нічого не зажовувало, ніякий шнурок не тіліпається від акумулятора, просто працювали без мережі. Дуже зручно і, коротше кажучи, бігла його стригти і не сняла. Зараз уже я виклала їх на листик і буду відправляти до духовки. А я займуся джерками. Вже пообрізала те, що лишнє, жир оцей, що був на зверху. Один кусок, виходить, був такий з ребрами. Ось полоса ребер. Теж зрізала ці ребра. Ось отак воно це все виглядає. Цей жир ось. А тут не було таких ребер, були, ну, як пояснити, такі остаточні кусочки, як відрубували, мабуть. Ці хрящики попопадали. Ну, я теж це все зрізала. Прибрала, зачистила від жиру повністю. І ось такі в мене вийшли два красивих кусочка. Зараз буду різати і зніму відео, як я готую джерки. Але це відео буде окреме, і я знімати буду всі процеси, але викладу на YouTube уже коли вони будуть готові. Тобто це, скоріш за все, буде аж післязавтра, тому що це не швидко робиться. Все, погнали. Дійшов сьогодні черед до імбірю. У нас на вечерю сьогодні стейки курячі, запечені в духовці. І хочу імбірю. Тепер вже відкривати можна. Вже до 21-го залишилося тільки завтра. Тому по-любому не з'їмо. <laughs> Відкрила. На смак дуже файно.
Так, порізано. Тонесенько. Я вам скажу, це добріше, ніж у баночках я купляла. У баночках був якийсь більш солодкий і не було такої остроти. Вона не чувствувалася, не відчувалася. А тут добре відчувається острота. Тонесенький. Я дивилася сьогодні в посаді. Той, що мені не подобається, той, що дуже товсто порізаний, і взагалі не смачний. Отакий волокнистий якийсь по структурі і на смак гидкий. Коштує, забула, 40 з чимось гривень баночка. Отак. А тут кіло 400 і за 207 гривень. Смачний. Дякую Наталочці, що підказала цей сайт. Дякую тобі, мурашка. Купили сьогодні Міккі якусь кісточку. А вона йому не піддається. На цьому будемо з вами сьогодні прощатися. Ми будемо сідати вечеряти. Дякуємо вам усім за підписки, за ваші лайки, вподобайки, за ваші коментарі.
Хто ще не підписався, підписуйтесь. А ми і далі будемо вам показувати і розказувати, як живе в звичайному селі звичайна родина. Всіх вас цілуємо, любимо. Бувайте, до завтра. Па-па!